Найкраща дорога – це дорога в Україну. І очікуваний кордон. п'ятнадцять автомобілів плюс-мінус, на такс-фрі також п'ятнадцять автомобілів десь. двадцять п'яте липня, приїхала о шістнадцятій, виїхала з українського кордону вже близько вісімнадцятої години. Все про все десь одна година сорок п'ять хвилин зайняло. Нагадую, кордон Шегині, Медика, двадцять п'яте липня. Але черга на в'їзд у Польщу мене трошки розочарувала. Ну, що є, то є. Всім вдалих подорожів, маленьких черг, зелених світофорчиків і гарного вечора.